Ні, одне заняття по водінню у мене не можна взяти. Якщо ми працюємо, ми працюємо на результат. Одне заняття – це не про результат. Тобто, якщо ви готові відпрацювати зі мною 5 занять на автодромі, а потім виїхати в місто, і там ще, ну, 5, може 10, то да, одне ні. І ось такі запити, типу, два заняття перед іспитом покататись по маршрутах, або там чисто парковку мені треба паралельно відпрацювати. Ні, я таким не займаюся, це єрунда, ну, чесно, це маячня повна. Навіть якщо ми стару добру фразу, що клієнт завжди правий, винесемо на перше місце, то клієнт не завжди знає, як добитися результату. Тобто йому треба результат, і він думає, що він має бути таким. Це як до стоматолога піти, знаєте, типа, кажете, ось в мене є зуб, мені треба зробити так, щоб він не болів. Вам там роблять рентгени, там п'яте, десяте, і стоматолог каже, дивіться, вам там потрібно робити те-то, те-то, те-то. Ви кажете, та ні, мені треба, щоб зуб оцей не болів, а ви мені там щось ще розповідаєте. Але ж є вірогідність, що стоматолог розуміє, чому він там каже. Да, ви зараз кажете, просто гроші виманюють. Ну, якщо у вас така парадигма мислення, да, що це виманювання грошей, ну, вибачте, тоді до стоматолога не йдіть. І до Нагорного також не йдіть. <laughs>